Дивовижних тварин з давнім, як сама земля, іменем Тур, повновладних господарів лісу вже кілька століть не зустріти на стежках Волині. А лише двадцять років тому дбайливим господарем зелених угідь прийшло спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Тур». Нині воно єдине в Україні із змішаним типом власності, а саме державно-колективне акціонерного типу. Тут у семи лісництвах доглядають і охороняють сорок три тисячі гектарів угідь. За час існування в господарстві посаджено дві тисячі гектарів лісових культур. Особлива увага приділяється покращенню санітарного стану зелених масивів. Щоб підприємство було більш рентабельним, постійно вишукували нові види прибуткової діяльності. В результаті цього виробництво розширювалося, і поблизу першої, непримітної на вигляд контори, один за одним виростали цехи переробки деревини та лозоплетіння, а також їх підрозділи – столярний, лісопильний, об'ємної різьби, сувенірний, плетіння меблів з лози. Протягом усіх років, аж до останнього часу, тут утримували допоміжне господарство кроликів, качок, велику рогату худобу, що теж приносило в дохід додаткові кошти. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було виготовлено першу продукцію на загальну суму триста карбованців. Зараз тільки самих її видів є більше ста п'ятдесяти.
Ми з року в рік нарощували випуск товарної продукції. І, і вже у, через перших п'ять років ми вже випускали майже п'ятсот тисяч товарної продукції. Закінчили десятирічку, вже ми мали на той час мільйон товарної продукції. Вот. Ну, зараз ми в цінах на сьогоднішній день за десять місяців цього року маємо товарної продукції, реалізували на суму сорок три мільярди карбованців, чистого прибутку п'ять мільярдів карбованців і е, значить, рентабельність складає на сьогоднішній день шістнадцять процентів. Ну, що слід відмітити таке характерне в роботі нашого підприємства, це те, що підприємство з року в рік уже двадцять років з кожним роком нарощує потужності і збільшує випуск товарної продукції. Ну, товарна продукція, яка йде, як кажуть, і для промислового призначення, а також товари народного споживання. Ми з року в рік збільшуємо, розширяємо асортимент.
Якщо зараз взяти і подивитися наш асортимент, то ми випускаємо товарної продукції більше як на сто п'ятдесят найменувань різ-, різних видів продукції, і лісової продукції, і нелісової продукції. Розвиваємо різні промисли. Колись у нас ми і розводили кролики, і розводили нутрії, були у нас і бички. Років з п'ять ми займалися качками, років п'ять ми займалися рибоводством. Зараз, значить, маємо і мали пасіку більше як сто вуликів. Ну, така діяльність в нас різноманітна, різношерстна і багатогранна.
Полухтович Віталій Павлович, засновник і перший працівник підприємства «Тур», сьогодні вміло координує його виробничу діяльність. Як кмітливий батько дбає про всіх членів дружної лісничої родини. Отож, не випадково, власне, його виступ хотіли почути і таки почули першим на урочистому засіданні з нагоди ювілею, яке відбулося в п'ятницю двадцять другого грудня. Ті, котрі зібралися на іменини рідного підприємства, доброзичливо тіснилися, і все ж у переповненому залі місця виявилося замало для всіх, хто прагнув бути у ці святкові хвилини разом з колегами. Спільні інтереси та турботливе ставлення керівництва поєднали в одному колективі більш як на п'ятнадцять років п'ятдесят шість чоловік, а більш як на десять років – сто чоловік. Загалом же тут трудиться більше як пів тисячі чоловік, окрім сезонних працівників. Дякуючи їх зусиллям, підприємство «Тур» за останні десять місяців посідає перше місце в області за реалізацією продукції, знаходиться на одному рівні з передовими лісогосподарствами в Любешові, Любомлі, Ратну, які успішно нарощують виробничі потужності. Про ці та інші досягнення зауважили у своїх привітаннях представники Ковельської міської та районної влади, адміністрації обласного лісогосподарського управління, сусідніх лісгоспів. Підприємству «Тур» з нагоди ювілею було вручено міськвиконкомом пам'ятну адресу та булаву володаря, Ковельською районною радою профспілки працівників агропромислового комплексу почесну грамоту за успіхи у вирішенні соціальних проблем. Всі присутні на ювілеї, а в першу чергу найстарші і найдосвідченіші працівники, не залишилися без приємного подарунка. Нагороджували їх грошовими преміями та пам'ятними сувенірами з нагоди двадцятирічного ювілею, виготовленими власними руками. По всьому відчувалося, яким бажаним і рідним святом став двадцятирічний ювілей спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Тур» для його працівників.
Радісного настрою додав усім ювілярам виступ народного самодіяльного ансамблю Палацу культури і техніки імені Тараса Шевченка «Поліський дивоцвіт». День народження підприємства – це не тільки погляд в минуле та ретельне дослідження колишніх злетів і падінь. Це ще й погляд в майбутнє, миттєвий відпочинок перед роками кропіткої праці.